Капеланське благословіння на 16 серпня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії я знову задумався про те, як Господь своїм життям здійснює пророцтва, які про нього звершувалися. І от в цьому Євангелії там розповідається, що люди запитали, а чи як так, що і Ілля повинен прийти? Ісус відповідає, Ілля і прийде в свій час, але Ілля вже і приходив, і зробили з ним, що хотіли. І вони всі люди знали, що це він говорить про Івана Хрестителя. Це питання, як можна собі уявити здійснення пророцтв, нібито все закономірно заплановано. Але мені так не здається. Мені здається, що я по-іншому дивлюсь на це питання. Подивився, спробував подивитися, і в мене вийшло, що коли приходить людина і Син Божий святий, повністю, без гріха, без пристрасті, і йде своїм шляхом, то, знаєте, ці обставини, які навколо нього відбуваються, і повинні відбуватися. Тобто він долю, яка знаходиться навколо нього, якби прориває, розрізає. І в ньому вони здійснюються. Немає такого, знаєте, він має при собі список пророцтв і галочкою відмічає, що оце зробив, це зробив, це зробив, це зробив, і сам їх виконує. Ні, він живе своїм життям, а все інше до нього само притягується. Тобто воно здійснюється на ньому таким чином, що просто, навіть невідомим чином, да, чудом таким, коли... І це стосується кожного з нас. Якщо я теж намагаюся і з Божою допомогою йти до чистоти свого серця, свого тіла, своїх намірів, своїх думок, помислів, прагнень, то і я починаю ставати частиною того святого, яке і так відбудеться, тому що воно по-іншому не може бути. Ну, нібито так я можу дивитися на ті пророцтва, які здійснювалися Ісусом Христом в своєму житті.
які його передрікали, пророкували про нього. І він говорив, що саме Месія або Спаситель і повинен спочатку постраждати, а потім воскреснути і воскресінням здобути перемогу. І коли люди запитали, і Ісус відповів ось таке, то воно нібито само по собі і здійснилося. І люди зрозуміли, і та дія, яка була, ну, знаєте, пророкована, звершилася. І нібито це відбулося само по собі, знаєте, власною волею, ну не волею навіть, я не знаю, як слово підібрати, або вираз, от, ну, таким, знаєте, природним чином, що коли ти в святості перебуваєш і робиш чистоту своїх дій і чистоту своїх прагнень, то немає проблеми в тому, що пророцтво само собою відбулося, воно просто здійснилося. Ну, не знаю, по-іншому не можу сказати. Амінь.